Содою.
Постирати соду, да?
Або кусок мила берете хазяйственного.
Угу.
Кусок хазяйственного стираю.
Ну, це вже, мабуть, коли потепліє.
І так само оце все. Оце все. Отуто, оце содою. Це все треба. А тут я ж говорю. Парень то що надо.
Угу.
Все, тепер висипай сюди в цю жидкость. Не-не-не, ти висипай спочатку, потім пройдеш повністю весь стіл опять. Щіточкою поможи. Все, тепер. Наче воно є. Трошки кусочок.
Це зараз ми там включимо пилосос, то там все повидуваємо, закотилось під той карніз.
Ні, то зараз ми віддвинемо та й будемо дивитись, звісно. У нас же тут така є.
А є така штучка?
Типа клізмочки така, що вона.
А, ні, я думав, що якийсь має показує, нема ж такого, <laughs> щоб прибор.
А, ні. Значить, потім санстанцію, завтра, чи коли, щоб вони зробили замір повітря.
Угу.
Ну тут особо нема нічого страхіття. Зараз, якщо основна маса зібрана, воно потім лопають шарики.
Угу.
Тільки провітрювання, повинно бути провітрювання. Хай мала сьогодні спить десь.
Постоянно. Там не перед сном, конечно.
Да, хай мала сьогодні десь спить там, бо лучше не треба. І провітрити тут, вони потім полопають, то і завтра вже. Ну це так по. Ні, це блістяшка якась. Угу.
Нема нічого.
Ну все є.
Воно, бляха, ну.
Конечно. Так, а ми були як.
Це ж скільки раз казали акуратно, як вона його.
А за путями, як ми були, то виходить тако телевізор, тут то ще тако всяка фігня, а ззаді таке пространство таке. Мебель. З тобою, Рома, ж були чи ні?
Ні, я не був там.
Тільки.
І впав.